Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чорне море штормить. 1 грудня. Серія потужних вибухів у Криму. Окупанти істерять, що по Кримському мосту нібито ледь не вдарили ядеркою. Путіна попередили: удариш по Україні тактичною ядерною. Ядерна полетить тобі у відповідь. За попередніми даними, окупанти були змушені відвести флот. 4-метрові хвилі б'ють по Кримському мосту. Пошкоджено вибухами та постійними диверсіями є зміщення плита та підкос опори. Навіть природа на боці України в боях за наші території. Місто – це першочергова ціль України, і Україна все для цього зробить. А от кандидат геолого-мінералогічних наук, російський незалежний експерт Юрій Медовар, який від самого початку виступив з критикою будівництва мосту, вважає, що навіть за потужного вибуху обваленого прольотів не мало статися. Це місто помилка, його будували для однієї людини. Ну ось вибух по мосту, все пішло нагору, спалахнули цистерни. Це логічно. А те, що він склався, розумієте, на дві частини, упав у море, і ми не бачимо, що там під водою. Усі помітили, що другого шару асфальту немає. Ну там 10 сантиметрів, хоча якщо 10 сантиметрів помножити на 19 кілометрів, вийде пристойна сума чи бетон. За часів його спорудження я дуже боявся, що можуть накосячити, на той бетон покласти не тієї марки тощо. Ну й ось що вийшло. Я можу сказати одне: міст виявився не тим, що нам казав товариш Ротенберг. І я думаю, що Путін і так, вони друзі, повинен забрати у нього зірку Героя Росії, тому що міст виявився туфтовим. Серйозно говорю, туфтовий, зазначив Юрій Медовар. Російський експерт Юрій Медовар не вірить у те, що хтось поза межами країни міг так досконало знати розклад руху на мосту, щоб організувати вибух. Це хтось знав, що буде потяг, розумієте, звалити зараз на українців це найпростіше, на америкосів, на когось іще, на англійську розвідку, але хто знав, що буде йти саме поїзд, саме з паливом, яке спалахне і вибухне, і щоб вибухнула саме ця вантажівка саме у цей момент. Потрібно знати абсолютно весь рух, каже незалежний російський експерт. Юрій Медовар не розуміє, як начинена вибухівкою вантажівка могла подати всю систему безпеки мосту. Безпека коштує близько мільярда на рік, а лише одна безпека служба. Там ФСБ охороняє, Росгвардія охороняє, сканери. Зачекайте секундочку, якщо у вас така охорона і система безпеки, як могла ця вантажівка проїхати начинена вибухівкою? Ви що? А як же сканери? Все ж сканується. Її ж мали відразу зупинити. Хто це провів, як вони примудрилися провести, це загадка. Я думаю, що цю загадку буде відгадано після того, як зміниться верховна влада в Росії, зазначає незалежний російський експерт. Росія повинна знести Кримське місто, оскільки він є загрозою для екології та вільного судноплавства в регіоні, зазначив посол України. Місто має бути Демонтований, адже це єдиний спосіб відновити вільне судноплавство у регіоні. Про це повідомляє посол з особливих доручень МЗС України Антон Кориневич у Гаазі. За його словами, українська сторона сподівається, що трибунал у Гаазі почує Україну і знову ж таки на вимогу щодо знесення так званого Керченського мосту. Все абсолютно логічно, тому що це та перепона свободи судноплавства, яка тримає. І коли українські порти Маріуполя і Бердянська знову піднімуть український прапор, то цей міст далі також він буде шкодити і порушувати свободу судноплавства. Тому насправді іншого шляху відновити свободу судноплавства у цих акваторій просто не існує. Міст має перестати існувати. Це факт, сказав він. Протягом усіх слухань у Гаазі та відкритих виступів української сторони неодноразово наголошувалося, що іншого способу забезпечити вільний рух суден не існує. Він також зазначив, що крім того, місто негативно впливає на екологічний стан регіону, спричиняє порушення вимог щодо охорони навколишнього середовища та культурної спадщини, зокрема підводних артефактів. Ці екологічні наслідки можуть виявитися лише через десятиліття. Тому знову ж таки ця споруда, вона порушує конвенцію ООН з морського права і тому вона має перестати існувати. Тепер трибунал буде приймати рішення щодо цієї позовної вимоги України, сказав Кориневич. За його словами, українська делегація доклала зусиль, щоб продемонструвати арбітражному трибуналу порушення Росією норм конвенції ООН з морського права, які стосуються свободи судноплавства, транзитного походу, охорони навколишнього середовища та збереження культурної спадщини. Варто зазначити, що у Палаці миру у Гаазі завершилося слухання щодо позову України проти РФ про порушення її прав та як прибережної держави згідно з Конвенцією ООН з морського права 1982 року. Нагадаємо, як раніше повідомляв главред, Україна взяла участь в усних слуханнях щодо своїх справ як прибережної держави в Чорному та Азовському морях і Керченській протоці, де закликала трибунал зобов'язати Росію демонструвати Керченський міст. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ України. Зрозуміло, що Росія сама ніколи не почне демонтувати міст, тому ЗСУ їй у цьому допоможуть. Очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов повідомив, що підготовка до його знищення триває, і ймовірність того, що місто буде зруйнований найближчим часом, залишається високою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.